Доброго дня, компанія Автопарк. Така Kia Sportage заїхала до нас на продаж. Автомобіль дві тисячі шістнадцятого року на механіці з переднім приводом. один і сім дизель, це у нас об'єм двигуна. Пробігу у неї всього-навсього вісімдесят три тисячі. Автомобіль в дуже хорошому доглянутому стані. Ззаді у нас відкривається просторий салон. Салон у нас на текстилі, чорному, без потертостей. Дуже збережений. Спереду нас зустрічає такий великий мультируль, круїз-контроль присутній, кондиціонер, також підігрів руля, підігрів сидінь, мультимедіа. Автомобіль повністю обслужений та доглянутий, в дуже хорошому стані. Додаткових вкладень взагалі не потребує, тому заїжджайте до нас, місто Львів, вулиця Кільцева, шістдесят. Автомобіль можна придбати в кредит, готівкою, лізинг та любим для вас зручним способом. Чекаємо саме на вас.